Калюжа як була, так і стоїть.
Так. Так, так, так.
Що у вас там, гранати?
Так.
Друзі, вітаю! Ми знову на Київському водосховищі. Радий вас вітати на каналі CampUA. Також бачу, що наша спільнота зростає повільно, але впевнено. І поки мій коханий оператор слідкує за якістю картинки, поки готується наш вогонь для приготування їжі, я хочу вам розказати про одну річ, яка, як на мене, буде в нагоді всім, хто полюбляє кемпінг, туризм, мілітарі спільнота, і хто полюбляє ножі в цілому. А саме мова піде про ось таку маленьку точилочку. Ось така маленька чудова точилочка від компанії Work Sharp, американська компанія. Що цікаво, тут є три поверхні для заточки: це карбід, кераміка та алмаз. Також ця точилочка буде цікава рибакам, тому що там, де алмаз, тут є така виїмочка, де можна буде зручно заточувати крючки. Що ще цікавого, є отвір для темляка, кому буде так зручно. Вона, ну, просто надлегка. Також присутні такі гумові накладочки, якщо ставити її на поверхню, вона не буде ковзати. Ще можна побачити тут ось такий замочок. Цей замочок слугує зажимом для карбідових, карбидо, карбідового леза. Коли ви його попускаєте, тут є люфт на цих ножах. Коли затискаєте, люфта немає. Ось така цікава штукенція. Давайте спробуємо заточити мій робочий інструмент, який вже доволі багато побачив. Пробувати буду на карбідній заточці. Перша проходка була така прям відчутна, як воно підриває.
Так, ну подивіться, стало набагато краще, ніж було. Тобто точилочка, хоч і така маленька, але відпрацьовує. Отже, які можна зробити висновки? Точилочка сто відсотків знадобиться вам в поході, десь в кишені, в сумочці, як і ді сі, предмет і ді сі набору, вона точно зайва не буде, тим більше її розмір та вага дозволяють носити її будь-де. В кишені, в сумці, в машині, неважливо. Звісно, професійно заточити ніж вона для цього не предназначена, але підправити ніж, якщо ви там порубали дрова, десь щось ще порізали таке туге, важке, то вона підправить, підточить і буде вам слугувати вірою і правдою. Де придбати цю точилочку, я посилання залишу в описі. Там же ви знайдете ПРОМОКОД на десять відсотків ЗНИЖКИ на будь-який товар на цьому сайті. Цей ПРОМОКОД не сумується до акційних товарів.
До речі, хто цікавився мангалом цим, то, як виявилось, він не предназначений для дров. Але вже так сталося, що почали тут палити дрова, то вже, коротше, а що робити? Це суто вугільний мангал, бо він тонкостінний, і від дров його трошки вже похитнуло. Тому майте на увазі.
Кітя. А, ні, не кошечка.
От
Котик. Котик, молоденький. Да, ти синочок, мабуть, того. Кітя.
цей кабан був побільше.
Я ж кажу, молоденький. Де вони тут беруться?
Ти как кайфушник.
Чекай, на рибку чекаю.
Це жир, на. На. Все, я мовчу.
Ну що, давай їсти.
Що там, вони ще не готові? Ти конкуренти?
Сьогодні форельку їмо. Ніколи не робили. І це вирішили спробувати. М-м-м.
Ніякого маринаду окремо не робили. Просто перед тим, як класти на, на жар, сіль, перець і олія, так?
І сок лимона.
Ага. А, і лимончик, так. Ммм. Оце кайф.